Носило, щоб швидкою настою до тебе носило, підняло і гепнуло, в глоча розірвало, щоб тобі матючати, у зубах застряло, боком тобі вилізло, руки покрутило, У дугу скаблучило, клапан перекрило, в голові загубило, в носі закрутило, в животі запало, щоб моці заіскрило, громом тебе луснуло, скугу як нитка. і була. Не обділили сла, щоб розконили, роздягли на голову, щоб тобі відмовили, коли ти попросиш, щоб твоєю мордою молотили просо, а кутя коріш і сторічеше не встояла в кузі, хольті в межеребрища, п'яні сволоцюзі, і не в гадину у печінки жовтухи, щоб тебе у спасівку закусали муки, щоб ти без зеркала і кінця не бачив. В себе я вже затягнув. І щоб після випивки ти не похилявся. апарат, щоб тобі зламався, щоб наївся труткити та за свої гроші. домовині бачити, який ти хороший, щоб на окописьках і проклятий, загребли б худобино тебе без лопати, Щоби жив ти зо століт, двісті рашні лазив, раз такий ти паразит, і така зараза, щоб у тебе задниця по шкуру розійшлася щоб твоя дружина. Повилася. Щоб любили всі її та не брали заміж, щоб ти чіплявся аж за дроти ногами. 40 щоб синів було, і усі дівчата, як не товста, як не товста, то крива кожна, щоб почата. Діти твої кликали, щоб сусіда таку, щоб тобі гостейнули кожен день у хату, щоб нічого ти не міг випросити. Щоб у тебе тільки прищ, виріс у жирійці. А все краще, аби він за на п'ятці взявся. І щоб ти, як ти на двір, так і роздувався. За тобою, щоб курів шлях, немов за чортом, став би волоцювати жертвою аборту. Не забув, щоб твій дім терганить площиці, щоб їхати вночі на своїй впитці. А щоранку і щодня, щоб ловив на кухні, рака б тобі сини, щоб сміяв на кутні. Сидів, на чому столбичі, щоб ти зі смаком їм, тільки яйця бичі, їв би не наївся би, пив би не напився, а щоб ти вже не діждав, щоб ти связився і щоб ти добра не мав, дихав би на ладан, лиш на ліки працював, щоб здохти гаде, виздихала по хліві, також і скотина, між ногами, щоб кілок правив за машину. Раз такий ти і такий придурок! щоб у твої лиси ні очі завелися, щоб ти повісився, щоб не вступився!